Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. В Україні сформовано новий уряд. Пізно ввечері 2 грудня Верховна Рада України призначила новий кабінет міністрів. Отже, до нового кабінету міністрів увійшли ті, хто і раніше працював в уряді. Це міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, міністр юстиції Павло Петренко. Президент призначив також міністром закордонних справ України Павла Клімкіна, міністром оборони Степана Полторака. Окрім того, своє міністерське крісло зберіг і міністр науки та освіти Сергій Квіт. Всі інші, власне, урядовці нові, серед них є також і троє іноземців, яким спеціальним указом президента Порошенка було надано громадянство України. Це міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі, міністр економічного розвитку і торгівлі Айварас Абромавічус, міністр фінансів Наталія Яресько. Власне, новий кабінет міністрів персональний і є предметом обговорення сьогодні у блогосфері. Арсеній Яценюк у Твіттері написав: кожен міністр нового уряду відповідатиме за свою ділянку роботи. Кожен має поставити перед собою чіткі цілі і досягти їх всіма засобами. Ну, між іншим, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк упродовж 48 годин після призначення нових членів Кабінету міністрів має подати на розгляд Верховної Ради програму діяльності уряду. Анатолій Гриценко, колишній народний депутат і колишній міністр оборони України, пише: уряд сформовано, побажаємо урядовцям успіху, бо від їхнього успіху залежить не просто успіх існування України як такої без перебільшення. І тримаємо уряд під контролем постійно. Без ложки дьогтю теж не обійшлося. Це оте Міністерство правди. Власне, пан Гриценко згадує про Міністерство з інформаційної політики. Його очолив Юрій Стець. Дискусії навколо ймовірності чи необхідності створення цього міністерства розгорнулися впродовж минулих 3 діб. Проти створення цього міністерства були навіть соратники Петра Порошенка, автора ідей створення такого міністерства. І Петро Порошенко навіть змушений був приїжджати на засідання фракції блоку Петра Порошенка і пояснювати свою позицію щодо необхідності створення такого міністерства. Глава держави заявив про те, що насправді таке міністерство створюється для того, аби активно протидіяти інформаційним потокам, які йдуть від сусідньої держави, зокрема від Російської Федерації, і в умовах війни необхідність створення такого міністерства є дуже важливим. Про це заявив і вже тепер міністр з інформаційної політики Юрій Стець, один із найближчих соратників Петра Порошенка.
Богдан Яременко коментує призначення Павла Клімкіна міністром закордонних справ. Представляючи в парламенті кандидатуру Павла Клімкіна на посаду міністра закордонних справ, Порошенко заявив, що ні він, ні суспільство не має претензій до кандидата. Президент і правий, і неправий одночасно. Загалом Україні просто не потрібен міністр закордонних справ, який заявляє, що Україна не воюватиме за Донбас. Не знаю, що права, чи це претензія до, щоправда, чи це претензія до Клімкіна. Претензії у мене до тупикової політики миру серед війни президента Порошенка, яка веде нас прямісінько до військово-політичної поразки. А те, що Клімкін в цій грі чудово справляється з відведеною йому Порошенком роллю, свята правда. Єдине, що радує, я так і не закінчив статтю про 100 днів Клімкіна на посаді. Тепер буде нагода закінчити, написав дипломат Богдан Яременко. Мустафа Наєм, народний депутат України від блоку Петра Порошенко, пише: «Я очень хочу, чтобы у нашего правительства получилось. За отдельных министров я готов был голосовать двумя руками. Многие вселяют надежду, некоторым хочется верить. Но я не готов брать на себя ответственность за всех, кто оказался в этом кабинете министров. Жду и буду помогать и поддерживать лучшие начинания правительства», написав Мустафа Наєм. Віталій Бала, політолог, політтехнолог, пише у Фейсбуці: таки Верховна Рада проголосувала пакетом весь уряд, а не персонально за кожного кандидата, що вже дало на табло не той результат. А от за припинення повноважень депутатів, що стали міністрами, чому не голосують пакетом? Так по-людськи і не змогли. Шкода, таке враження, що на своїй хвилі багато з присутніх, а очолює їх Гройсман, що провів обговорення про затвердження уряду непрофесійно, некоректно, м'яко кажучи, написав Віталій Бала. Тетяна Висоцька також згадує про кулуари та про кулуарні домовленості при призначенні нових міністрів в Кабінет міністрів. После пакетного голосования министрам и Гройсману не помешало бы устроить темную в кулуарах. Ну, нельзя же так нагло продавливать весь список, если к отдельным кандидатурам есть вопросы, даже от многих членов коалиции. Так не делается, это уже беспредел, как при прежней власти, констатує головний редактор інтернет-видання «Независимое бюро новостей» Тетяна Висоцька. Заступник головного редактора інтернет-видання «Лівий берег» Вікторія Герасимчук пише: ну, сейчас окажется, что Квиташвили тоже 10 лет живет в Украине, что он руководил грузинским министерством здоровья, труда и защиты по скайпу, в это время наслаждаясь пейзажами села где-нибудь в Полтавской области. И грузинским университетом тоже, не выезжая за пределы Калиново-Барвінкової країни, що стільки місця зайняла у його серці. Не нравится он мне, считайте это женской интуицией, написала Вікторія Герасимчук.
Політолог Олексій Бала пише про іноземців, яких рекрутовано до нового кабінету міністрів. А нафига новым министрам иностранцам принимать гражданство, питає Олексій Голобуцький. Вон днепропетровский губернатор имеет три гражданства и прекрасно себя чувствует, пише Олексій Голобуцький. Ну, Олексій Голобуцький згадує Ігоря Коломойського, у якого, як виявилось, насправді три громадянства, і, власне, сам дніпропетровський губернатор це підтверджує. Євген Кузьменко, журналіст та блогер, ділиться своїми враженнями від нового складу Кабінету міністрів. И ведь искренне хотел написать текст о том, как старались, как договаривались, и пожелать удачи, а придется писать, как обманули, кинули, продавили, еще и пренебрежительно плюнули напоследок. Удачи, конечно, желаю, но совершенно без энтузиазма. Да, Юрий Стець, и мое вам неудовлетворение, написав Євген Кузьменко. Виктория Подгорная пише: правительство новое, а методы его формирования старые. Иностранцы неплохо и нехорошо. Я не верю в роль отдельных героев в системе, прогнившей до основания, а ее, судя по всему, менять не собираются. Где новые министерства под задачи реформирования страны? Где отсутствие партийных квот и мотивов назначения? Где открытое вынесение кандидатур и предварительное обсуждение? Ну, чтобы понять, почему этот, это, а не тот, та. И, наконец, главное, почему министры, политические фигуры будут выполнять коалиционные соглашения, многие из которых над ним не работали и могут не разделять его принципов. И вообще, где платформа реформ? Не от администрации президента и не от Кабинета министров Украины, а единая платформа, которая нужна стране. Вот здесь бы очень пригодились иностранцы, работающие на Западе, успешные украинские ученые, эксперты. Но этого нет. А именно с этой точки внесения прозрачного и глубокого содержания в то, что мы много лет забалтывали под названием реформ, и начинается новая политика. И не только с этой точки, когда практику будут формировать на очередных новые старые лица министров продвинутыми партиями, которые не имеют никаких корней в обществе и представляют самих себя. А политика начнет формироваться снизу, на основе приоритетов общества и страны, а не партий и коалиций, написала Вікторія Подгорна у Фейсбуці. Телеведуча Тетяна Даниленко пише: як на мене, це дуже важливо. Усе, що зараз відбувається, симптом незворотніх змін. І нова рада абсолютно нове для України явище, де ляльководити вже неможливо. Просто не всі ще зрозуміли, в якій реальності живуть. І найгірше, якщо це не зрозуміли там, на горі.
Янукович був упевнений, що Межигір'я в цій країні цікавить лише Лещенка, і то на замовлення світової закуліси. Персоніфікувати проблеми, не помічаючи їх всередині, шлях тупо в нікуди, написала Тетяна Даниленко. Юрій Палійчук пише: за дуже короткий період часу ця влада встигла обжитися усіма атрибутами політичної традиції періоду Януковича. А це кнопкодавство, кумівство, нехтування регламентом, порушення Конституції, ігнорування позицій громадськості, замість секретарок, коханок, водіїв, масажистів у список депутатів брюнетки і блондинки. І все це супроводжувалося поясненнями нібито про благі наміри. Конституцію порушуємо, бо Звягільський був у партії регіонів. Створюємо додаткове міністерство, бо Росія веде проти нас інформаційну війну. Голосуємо за уряд пакетом, бо немає часу, треба реформи втілювати і так далі. І взагалі весь безпреділ і беззаконня відбувається або іменем Майдану, або іменем війни з Росією. Такими темпами іменем Майдану можна докотитися до нового Майдану, який за логікою людей при владі стане антимайданом до Майдану 2014-го, завдяки якому вони зараз займають кнопкодавством, кумівством, порушенням регламенту і просуванням в депутати брюнеток і блондинок, написав політолог Юрій Палійчук. Каша Сальцова згадує Каху Бендукідзе. Нагадаю, що це грузинський реформатор, який нещодавно помер, але вже після його смерті стало відомо про те, що йому пропонували одну із посад у новому уряді. Принаймні про це на своїй сторінці в Facebook писав колишній президент Грузії Міхеїл Саакашвілі. Так от, Каша Сальцова згадує Каху Бендукідзе. Хіба не заповідав їм, засранцям, Каха скорочувати держапарат? Ось такий спосіб Каша Сальцова відреагувала на створення нового міністерства з інформаційної політики, тому що дотепер в Україні такого міністерства не було. Нагадаю, що його очолив Юрій Стець. Олексій Голобуцький пише: «Я так понимаю, если с Коломойским не договорятся, то третий Майдан произойдет в Днепропетровске и будет против киевских узурпаторов», пише політолог Олексій Голобуцький. Тим часом Євген Перебийніс, це речник Міністерства закордонних справ України, пише про те, що в Росії затримали людей, які прийшли послухати лекцію про Майдан. То, что в России запрещено говорить, не новость, но чтобы слушать, пише Євген Перебийніс. Ну і, власне, упродовж наступних 48 годин ми чекаємо на нову програму Кабінету міністрів України, про яку вже заявив Арсеній Яценюк. Це вже буде програма нового уряду, який вчора був сформований Верховною Радою України. Хоча нагадаю, що під час підготовки коаліційної угоди, яка, власне, і об'єднує парламентську коаліцію, яка і формує новий уряд, було використано Президентську програму, яка називається «Україна 2020». Власне, мова йде про розвиток України у наступні 6 років, які зміни мають відбутися в Україні. Це все було прописано в коаліційній угоді. На якій основі буде писатися нова урядова програма, чи вона вже написана, поки що невідомо, але очевидно, що в четвер чи п'ятницю Арсеній Яценюк має презентувати цю програму, програму Кабінету міністрів. Відтепер, нагадаю, в Україні повністю оновлена центральна влада. У червні відбулися, у травні відбулися дострокові президентські вибори, у жовтні відбулися дочасні парламентські вибори. І от тепер маємо новий уряд, так що, власне, новий уряд і новий президент, і нова Верховна Рада мають тепер довести всьому українському суспільству, що за них недаремно голосували виборці, тим паче, що у новому парламенті відтепер вперше за часи української незалежності є одна із найпотужніших парламентських коаліцій. Вона нараховує 302 депутата. З таким числом депутатів можна ухвалювати не лише будь-який закон, а і змінювати основний закон, Конституцію, про що, власне, й говорив під час приходу до влади президент Петро Порошенко. Ось така блогосфера була на цю пору. Долучайтесь до наших сторінок в соціальних мережах. Телеканал ТVi представлений у соціальних мережах в Фейсбуці, VKontakte, в Twitter, в Однокласниках. Ми також є на Google+. Залишайте там свої думки, свої коментарі. Нам важливо знати вашу думку про те, що відбувається в Україні та за її межами. Ми з вами зустрінемося вже о 17:00. Бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До побачення.